Доброго раночку, привітики вам всім із сонячного В'єтнаму. Зараз йдемо на каву з нашими знайомими, якими ми, з якими вчора познайомилися і виявилося, що вони е, найкращі друзі наших друзів із України. Тож йдемо з ними сьогодні на каву. Так, сюди йдемо в кав'ярню пити каву. Досить близько біля нас. Тут смачненька кава завжди. І прохолодненько, є кондиціонер. Так, каву замовили. Можу вам рекомендувати цю кав'ярню. Ось так вона називається. Їх декілька є. Я точно знаю, що дві є в місті. Ну, одна неподалік біля нас, тож ми сюди частенько заходимо. Тут дуже смачна яєчна кава. Її я сьогодні і замовила. Egg cream coffee. Дуже смачна, тридцять дев'ять тисяч вона коштує. Тож раджу спробувати. Так, повертаємося ми додому, попили смачненької кави. Мені тут в кав'ярні подобається, що в них завжди стоять живі квіти лілії. Я лілії обожнюю. Як вони приємно пахнуть на весь зал. Тут комфортно, приємно працює кондиціонер, тож завжди приємно там посидіти всередині. Хто хоче, є і на вулиці місця, але всередині набагато комфортніше. Так, а ми з Алісою вирішили прогулятися, вийти. У нас вже вечір, вона поспала і прогуляємося. Є деякі справи, потрібно пройтися в магазин, дещо купити, в тому числі і в косметичний сходити магазин, і в продуктовий подивитися дещо потрібно. Але вам хотіла розказати інше. Зараз вийду на вулицю, то закінчу свою думку. А хотіла вам розповісти те, що у нас зараз в квартирі комарів, це капець якийсь. Не розумію, звідки вони беруться. Ми коли ті вони живуть і в кімнаті літають, і ми просто спасіння від цих комарів не маємо.
А, вони вони зовут.
Ми коли тільки приїхали в Дананг, ми жили в інших апартаментах, там був другий поверх, у нас постійно було відчинено вікно, двері на... Ну, там у нас балкону не було, там просто вікно таке, що відчинялося повністю як... І... І що? І там у нас було комарів багато, тому що в нас там була така сторона, що е, е, одразу вихід на басейн у сусідів був. І в нас там комарів було капець, скільки ми від них спасіння не мали. А коли приїхали в ці апартаменти, в цю квартиру, дуже сильно зраділи, що тут все добре, ніяких комарів, нічого. А ось в цьому сезоні, весна, літо, ми просто не маємо е, спасіння від тих комарів. І вибиваємо їх, і вмикаємо і кондиціонер, і вентилятори, знаєте, типу, щоб їх збивали, але вони <laughs> як такі якісь, я не знаю, вампірчики.
А в Китаї є там?
Налітають, і ми не маємо, не можемо втікти від них. Що ти кажеш, Аліса?
А Тикає, от там ось і я.
В Китаї, там, де Іра живе?
Ага, от там є анками.
Що? Комарі?
Так.
Не знаю, зараз вона наше відео подивиться, напише нам, чи є, чи є в неї там комарі в Китаї, чи ні. Чекаємо від неї коментар. Побачимо, як вона дивиться наші відео. Іра, пиши нам, чи є в тебе в Китаї комарі, чи ні. Аліса запитує. Але я думаю, що є, Аліса. Так, тож ми з Алісою зараз вийдемо, прогуляємося трішки, розвіємося і пройдемося по всіх необхідних нам магазинах. От. Щоб вам пожалілася. Комарі нас просто дістали, закусали і просто не знаю, що з ними робити. У нас є фумігатор, є рідина, але щось воно, чи рідина не підходить до фумігатору, чи фумігатор там уже зіпсувався. Можливо, щось нове потрібно купити. Тож, ось так. Накипіло, вирішила вам розповісти. Ось таке місцеве кафе, слухайте, вперше бачу в них меню, то ми завжди проходили, і тут, ну, не зрозуміло було, якась їжа була, але бачу, що вони поставили меню, тож вирішила і вам показати. Дивіться, в них є і їжа фастфуд, і різні страви, і в'єтнамський суп фо, і вермишелька. Тож, е, ціни такі собі непогані, в них і по п'ятдесят п'ять тисяч є страви з вермишелькою, і супи по п'ятдесят п'ять, по сімдесят тисяч, ось різні. Е, далі рис по дев'яносто тисяч, ну це, мабуть, з м'яском, так, це з м'яском, з яйцем дешевше трішки. Якщо курочку е, замовляти, то що тут в них по прайсу не вказано, сто двадцять тисяч, це одна, а ні, це е, смажений рис з морепродуктами сто двадцять тисяч, так? І ось такі що, якісь кейки по п'ять тисяч, ну це, мабуть, якісь булочки. Картопля фрі по п'ятдесят тисяч, бургери по сімдесят, піца дев'яносто. Ну, я би піцу тут не стала купувати. Я думаю, для, для того, щоб насолодитися смачною піцею, то потрібно йти в інші заклади. Дивіться, спрінг-роли по шістдесят тисяч, сосиски по п'ятнадцять. Ну, так собі, доступні такі ціни. Тут можна буде якось прийти сюди, пообідати. Це біля нашого дому, неподалік ось такий заклад. Так, один косметичний магазин є он з тієї сторони, Cosmetic Shop. І з цієї сторони зараз ми зайдемо, і аж в кінці цієї вулиці там великий новий відчинили. Саме в той великий ми рухаємося, але по цій стороні пройдемо, що в маленький зайдемо, який на цій стороні.
Насправді не так то й багато косметичних засобів. І взагалі косметичні магазини такі собі, вибір такий собі в Дананзі. Так, можна щось обрати, але ну, потрібно дуже сильно напружитися, щоб вибрати те, що потрібно саме тобі. Отож завжди похід в косметичний магазин – це купа сил, нервів, бо брендів багато, але ти, е, ну, дуже складно зорієнтуватися, тому що більшість із них мені не знайомі. Так, ось ще один магазин з косметикою. Також інколи сюди заходжу, вже вам показувала також е, його. Зайду про всяк випадок, можливо, тут є те, що мені потрібно. Так, ну що ж, те, що я й очікувала, в цьому магазині я нічого не придбала, а нічого навіть не було такого, щоб мене зацікавило. Тож йдемо далі у великий магазин. Ой, ми ще сьогодні з самокатом, а вся складність в тому, що зараз увечері дуже багато байків на тротуарах. В Азії тротуари для того, щоб байки на них паркувати, а не для того, щоб ходити, прогулюватися. Тож, тож таке, будемо зараз з цим якось справлятися. Ось так, бачите, але тут хоч можна хоч трішечки пройти, проїхати. Але є такі місця, де взагалі все заставлено. Ні пройти, ні проїхати, як то кажуть. Ну, а там на цій вулиці відбувається похорон. Я бачу, там жовтий шалаш натягнутий. У в'єтнамців завжди так, перекривається вулиця, встановлюється ось така табличка, що рух заборонено по цій вулиці. І встановлюються ось такі прапори з, з однієї сторони і з іншої сторони, що рух заборонено, заїжджати не можна, там хтось помер, тож там похорон. У В'єтнамі значно відрізняються традиції е, поховання, ніж в Україні, тож інколи, коли проходимо, е, бачимо, то в першу чергу, що кидається в око, це те, що е, в'єтнамці одягаються в біле. Вони білим пов'язують голову, білим на себе білі такі накидки одягають. Нас же е, люди в траурі в чорному кольорі. До речі, що можу відзначити, це те, що є магазини для дітей, в яких є і дитяче харчування, підгузники, таке все, що, чого мені не вистачало в Таїланді на острові Ко Панган. Ну, звісно, там острів, і в порівнянні не стоїть з великим містом. В місті є такі магазини, в яких можна все для діток придбати. От, тож, якщо приїжджаєте з маленькими дітками, то там і харчування, різні суміші, підгузники, все є, все можна придбати.
Ось і магазин, в який я йшла, Хасакі він називається. Тут, мабуть, найбільший вибір різної косметики, засобів для догляду. Тож сюди зараз зазирнемо. Так, ну що ж, дещо я придбала, не те, звісно, що я хотіла, але добре, підійде. Вже нема часу щось шукати, ходити, вибирати, бо <laughs> потрібно терміново. Тож, тож таке, як називається, взяла те, що є. Щоб не залишитися взагалі без засобу. Ось так. В цьому магазині мені минулий раз заборонили знімати, тож цього разу не знімала, та й в попередньому нічого не знімала, коли заходили. От. Але зараз з Алісою ще прогуляємося вулицею стрітфуд. А тут, дивіться, ось такі вафельки випікають. Я запропонувала Алісі, Аліса каже, так, хочу.
Я вже помислила. Я вже помислила, так.
З полуничкою. Зараз ми подивимося, що тут є. Ой, щось з нутеллою з полуничкою шістдесят шість тисяч.
Помислила.
Трішки задорого. Найдорожчі з полуничкою, так.
Ой, я дуже хочу пуки, я люблю помишку.
Так, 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 так. Так, просто печена вафелька коштує двадцять тисяч. Різні є наповнення, які можна собі вибрати. Додати, якщо ще щось хочете додатково. Ось там так печуть вафельки, просто в форму наливають, ну нічого такого особливого, звичайні вафлі ми вибрали з бананом. Готують, нам уже спекли нашу вафельку, зверху ще бананчик викладають. Ми відмовилися від нутелли і від різного шоколаду, бо це вийде занадто дорого, це того не вартує. Ось такий у нас не дуже корисний перекус перед вечерею, але так пахне ароматно, правда, Аліса?
Так, я хочу, що буде було.
Хочеш спробувати? Зараз будемо пробувати. До речі, сама вафелька не сильно то й солодка, така в міру, правда, Аліса? Смачно тобі? Угу. Смакота, правда? Ми йшли, Аліса каже по дорозі, я зголодніла. Кажу, вафлі, ходімо. Тож, ось такий у нас підвечірок легенький. І, до речі, так, така порція нам обійшлася двадцять шість тисяч дон, двадцять сама вафля і шість за банан. Ну, якщо з нутеллою або з шоколадом, або ще з чим, то воно там дорожче виходить, але ми вирішили ось так. Аліса все рівно без нічого хотіла. Я взяла з бананом, але вона і банан не їсть, я його з'їдаю.
Я пам'ятаю, ми коли жили в Таїланді, то такі вафлі купували постійно м, з кокосом. Всередину ще клали в тісто кокосову стружку і багато кокосової такої соковитої, ароматної кокосової стружки. Це було неймовірно смачно. Ну, ми кожну суботу на вечірньому ярмар... на вечірньому ярмарку купували. Аліса таке дуже полюбляла. Так, ну що ж, нам було дуже смачно, нам тут сподобалося. Ось так цей заклад називається, тож можете для себе запам'ятати. Тут багато е, різних смаків у цієї дівчинки, тож можна дегустувати хоч кожен день щось новеньке, якщо, якщо вам дозволяє <laughs> ваша статура це робити, тому що, ну, звісно, вафельки, вони дадуть про себе знати, якщо щодня таке вживати. Так, а ми ще зайшли в міні-маркет Вінмарт. Мені потрібно взяти тофу. На сніданок його підсмажую, ми з Алісою їмо, Женя тофу не любить, тож лише ми з Алісою їмо. Не вистачає мені білка. Я так трішки ем, рахую те, що їм протягом дня, тож зараз недостача, велика недостача білка, тож намагаюся за допомогою тофу скоригувати. Так, і ще шпинат я хотіла взяти, але шпинату сьогодні щось немає. Не бачу. Це не шпинат. Добре, будемо без шпинату. Як завжди, ходиш по магазину, ніби тобі нічого і не треба, або ти вже взяла те, що було тобі саме необхідне, а <laughs> як завжди прийдеш додому і згадаєш, що ой, а ось це я і забула взяти. У мене таке частенько буває. <laughs> Як у вас з цим? Чи завжди ви приходите з магазину чітко з, ті, з тими продуктами та товарами, що вам були необхідні? Так, ну що ж, друзі, ми з Алісою повертаємося додому, і я хочу завершувати це відео. Таким був наш сьогоднішній день, так ми його прожили. Інколи бувають такі якісь насичені, активні дні. Сьогодні був ось такий. Я не скажу, що він був не насичений, тому що відчуваю якусь таку лег... легку стомленість, можливо, це від жари. Я більш ніж впевнена, що це жара так на мене впливає. Тож я вам дуже сильно подякую за ваші вподобайки, за коментарі та нагадаю, щоб не забули підписатися. Таким чином ви підтримуєте мій канал, а YouTube його бачить як цікавий контент та просуває його, рекомендує мої відео іншим глядачам. Величезне вам дякую всім, хто пишуть коментарі щодня. Я все читаю, всім намагаюся відповідати. Тож величезне вам дякую.
Знаю, що зараз не самий легкий час для України та для українців. Щоденні вибухи, обстріли – це все неймовірно пригнічує. Але я намагаюся триматися. Закликаю і вас триматися та не втрачати надію, що скоро наступить мир і всі ми будемо жити в спокійній Україні, вільній Україні, і ніхто нам не буде в цьому перешкоджати. Тож бажаю всім гарного дня, мирного неба. Бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.